Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини: подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни? І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув.
Я побудую гарний дім, з родиною, щоб жити в нім. І посаджу в дворі калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись.
А я сумлива буду вчитись, хорошим лікарем, щоб стати, людей від болю рятувати.
Я вчителькою бути хочу, дітей до знань я заохочу.
Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла наша вся земля.
А я планую немовля. На світ я народжу дитинку, маленьку, гарну українку або синочка козака. У мене мрія ось така.
А я дитинку всиновлю. І краще, мабуть, не одну. Як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити.
Я буду малювать картини, пейзажі рідної країни.
А я писатиму вірші, які ллються із душі, і прославляти Україну нескорену, міцну, єдину.
Почув слова ці Бог і мовив: я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знайте, надію й віру не втрачайте, живіть, народжуйте, любіть і тільки лиш вперед ідіть.
Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала і навпаки, когось зріднила, комусь дала натхнення, сили.
І скільки б не було печалі, життя продовжується далі. Ми все здолаємо, ми зможем, ми неодмінно переможем. І всюди зацвіте калина.
Все буде добре, Україно!